Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в мене невеличка розпаковочка. Розпаковочка майже на шістсот гривень. Купила ось такий м'ятний чай. Це магазин Аврора. Купила насіння кабачків цукіні Аеронавт. Докупила ще ось такі ранньостиглі е, кавуни Огоньок. Вони невеличкі. Кому цікаво, ось тут можете почитати про них. Так само за це насіннячко можете також подивитися, приблизити і почитати. Хочу приготувати цікавий такий рецептик. Взяла ось таке желе зі смаком коли. Купила, купила ось такі носочки з коротеньким цим манжетиком, сіренькі і чорненькі. Це є. Приправку таку грибну, подобається вона нам, смачненька. Далі взяла ось такі рулетики, також смачні, зараз вони по акції йдуть. Миючий засіб. Мій попередній уже закінчується, він рідкий, але коли багато миєш чогось, то непоганий. Ось такий стіковий дезодорант Сеніта. Зараз він також йде акційний. Здається, п'ятдесят п'ять гривень. От такий напій Якобс капучино до кави. Нитку чорну, дев'ять гривень, оце такий моточок. Потім зайшла була в аптеку, купила ось такий мазь цинку. вісімдесят гривень, здається. І на днях були ми в магазині Грош, давали ось такі штучки. Всередині, тут зараз покажу, є набір чаїв. Ось таких три пакетики чаю.
Ще не пробували, що воно таке. Як кажуть, мелоч, але дуже-дуже приємно. Так що, друзі, ось така невеличка в мене розпаковочка. Пишемо, які ціни у вашому регіоні, в яких магазинах подобається вам скуповуватися, можливо, десь якісь є акції, і я собі візьму до уваги. Дякую, що подивилися відео до кінця. Миру, добра, пока-пока.